Існує декілька ефективних і водночас простих способів захистити себе від вуличного насильства. По-перше, спробуйте уникати потенційно небезпечних ситуацій. Ну, це не зовсім те, що я мала на увазі. Підготовка до бою – це вже запорука перемоги. Візьміть за правило носити із собою засоби самооборони. Також для цього чудово підійде балончик сльозогінного газу, наприклад, Терен 4 або Кобра. А в крайньому випадку ви можете скористатися підручними засобами, такі як пилочка для нігтів, загострений олівець, ручка або навіть ключ. Для того, щоб подвоїти свої шанси уберегтися від нападника, я раджу вам записатися на курси контактних єдиноборств. А тепер давайте перейдемо від теорії до практики. На тілі людини є декілька зон, вдаривши в які ви можете вивести її з ладу або навіть послати в нокаут. Якщо у вас є така можливість, спробуйте нанести серію ударів долонею в підборіддя або у скроню вашому нападнику. Втім, я хочу застерегти вас від прямих ударів кулаком. Якщо ви не маєте досвіду контактного бою, ви дуже легко можете пошкодити свою руку. Шия вашого супротивника є дуже вразливим місцем. Якщо ви нанесете сильний удар ребром долоні в шию або під підборіддя, ви легко зможете перебити йому кадик. Ви можете легко позбавити вашого нападника зору, вичавивши око нігтем, пальцем чи будь-яким іншим гострим предметом. Якщо у вас в руках є заточений олівець або ручка, бийте вашого нападника в обличчя, цим самим ви спричините йому жахливий біль і каліцтво. Бити вашого супротивника в пах можна не тільки ногою, але й долонею. Ви можете також схопити його за тестікули і щосили скрутити їх. Запам'ятайте, ваш крик під час нападу може не тільки приголомшити злодія, але й привернути до вас увагу перехожих. Удари ліктями відрізняються своєю потужністю та простотою. Горизонтальним ударом ліктя ви можете не тільки відправити вашого нападника в нокаут, але й зламати йому щелепу.
А що ж слід робити, якщо нападник схопив вас у замок? Все дуже просто. Замість того, щоб намагатися звільнитися, спробуйте розліпити один або декілька його пальців і зламати їх у суглобі. Повірте, зламати палець дорослої людини не важче, ніж зламати олівець. Важливо, ніколи не покладайтесь на добру волю вашого нападника. Пам'ятайте, ви захищаєте власне життя, тому відбивайтеся з максимальною жорстокістю. Я раджу вам заздалегідь відпрацьовувати ці прийоми, щоб довести їх до автоматизму. Попросіть вашого бойфренда, брата чи просто друга допомогти вам. Але не забудьте подбати про їхню безпеку. Якщо ж ви використовуєте газові балончики чи травматичну зброю, краще не кладіть їх до сумочки. Покладіть в кишеню і навчіться швидко вихоплювати. Бережіть себе і не забудьте підписатись на мій канал.